Всім добрий день. Загадка. Недавно стукнув у мене шатун, і я знімав піддон, розбирав там, міняв, ну, туди-сюди. Ну, потім буде пізніше більш детальне відео. Я в піддоні, окрім залишків цієї втулочки верхньої голівки шатуна, знайшов от такий артефакт. Такий артефакт. Дивіться, якої він цікавої форми. Ось. От загадка. Я чесно скажу, я до запису цього відео ламав голову, не знав, як от такий характер деформації можна було отримати, за рахунок чого в двигуні там знизу десь в картері, в нижній частині. І ось перед тим, як нажати кнопку Play, мені дійшло. Мені дійшло. Я знаю відповідь, в принципі. Так от, загадочка. Де, в якому місці двигуна могло от таку шайбочку деформувати всередині? Ну, окрім камери згорання, ну, само собою. Тобто, от де? Ну от, розгадайте. От вона така цікавенької форми такої. Видно? От підказку зараз можна буде зрозуміти от на цьому, з цього ракурсу. Хто уважний. І друга підказка, дивіться, оці поверхні, жолобочки. А вони такі зашліфовані. Все, підказки закінчились. Да, і ще якби, ну, ніяких несправностей там ні в ГРМі, ні в кривошипно-шатунному механізмі не було. Все нормально було. Да. Думайте. Хто дасть правильну відповідь перший в коментарях, тому нічого за це не буде. Все, всім дякую, всім гарного дня.